Ну так, хочешь выписаться с реабилитационного центра, реабилитологи заставляют сдать экзамен, приготовить автентично український борщ.
34-річний Сергій Данилець втратив праву руку на фронті у квітні 2022-го. Але вирішив повернутись на службу. Аби довести лікарям, що готовий, власноруч приготував борщ.
Вирішилось питання мого повернення сюди. Я говорю, ну добре, купив продукти з вечора, зранку встав, до обіду приготував. І я кажу, готуй виписку. Він такий, жартуєш? Я говорю, ні.
Сергій Данилець – екс-поліцейський за професією, батько трьох дітей. З 2016-го 2 роки служив в АТО у підрозділі поліції особливого призначення «Миротворець». З початком повномасштабного вторгнення росіян Сергій долучився до 25-ї бригади ЗСУ. У квітні 2022 року під час бойових дій на Донбасі у нього влучив снаряд ворожого танку. Втратив руку, переніс 15 операцій, встановив протез та у листопаді 24-го знову пішов на фронт. Каже, таку мету собі поставив, як тільки прийшов до тями після поранення у лікарні в Харкові.
В мене була не тільки ампутована права кінцівка, але й пошкоджене права легеня, спина, дуже сильна контузія. І в мене праве око на даний момент бачить менше, ніж на 20%. І тоді я був прикутим до ліжка з трубочками з спини і сам собі сказав, що якщо буде вистачати сил і фляга не засвітить, я повернусь. Ну, от я і повернусь.
Від правої руки у Сергія залишилось лише 6 сантиметрів плечової кістки. Така висока ампутація практично виключає можливість користуватись звичайним протезом, бо кукса занадто коротка, каже чоловік.
По класичному протезуванню, ну це все. Це майже неможливо його носити. Якщо взяти, <clears throat> так як протезують зараз 99%, це великий корсет, котрий блокує плече тобі і низькофункціональний. Їм би максимум 10% можна було би відновити функціонал відсутньої руки.
Сергій пройшов остеоінтегративне протезування за шведською методикою у кінці 23-го року. Операцію проводив один з найвідоміших лікарів-ортопедів у світі Рікард Бранемарк, який для цього спеціально переїхав зі Швеції.
Його батько Пер Інгвар Бранемарк став першим, хто використав титан як кістковий імплантант для людини та винайшов термін остеоінтеграція. Спочатку цей винахід почали використовувати у стоматології. У 90-му році син винахідника Рікард Бранемарк провів у Швеції першу операцію з вживлення таких імплантів у ноги жінці, що потрапила в автокатастрофу. У травні 2023-го лікар Бранемарк почав проводити такі операції українським військовим.
The early data, now 30 years old, is indicating if you follow a strict protocol, the success rate can be very high, I would say above 90%.
Початкові дані, яким вже 30 років, свідчать, що за умови дотримання суворого протоколу рівень успіху може бути дуже високим, я б сказав, понад 90%. Чим краща команда – хірурги, реабілітологи, досвідчені протезисти і відповідальні пацієнти, тим вищий рівень успіху.
And the better the team you have, good surgeons, but also good rehabilitation team and good prosthetists and good patients.
Рікард Бранемарк приїхав на запрошення волонтера та директора Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки В'ячеслава Запорожця.
За цей час ми зробили 57 операцій з остеоінтеграції. Із них це 36 верхні кінцівки і десь біля 20 нижні кінцівки. Ніколи ще в світі не один центр за рік не робив стільки складних остеоінтеграцій. Ми цим пишаємося. Вже Рікард попросив, щоб наші хірурги, пан Галузинський та пан Ліненко, провели навчання в Варшавському госпіталі. Розумієте, як це круто? Тобто раніше наші хірурги їздили навчатися. Тепер нас запрошують, щоб ми вчили і ділилися досвідом.
З допомогою центру також зібрали кошти на функціональний протез для Сергія Данильця.
З його допомогою збирали кошти, котрих не вистачало саме на таку комплектацію. Бо по факту по державному кошторису вистачило б мені тільки на кість, на ротатор і на малофункціональний лікоть, котрий б мені прийшлось би фіксувати спеціальною ниткою в тому положенні. Ну, от, наприклад, я захотів там в такому положенні зафіксував, все, я не можу, поки я не виведу і не доторкнусь. А тут я можу без проблем собі підняти, опустити протез і користуватись так, як я хочу.
Рікард Бранемарк тричі приїжджав в Україну, безкоштовно провів два десятки операцій українським військовим, а також передав досвід українським хірургам.
Used to be the end of the journey, but now it's actually a beginning of a new journey.
Раніше ампутація була кінцем світу, але зараз це власне початок нової подорожі.
У листопаді 24-го, після майже 2 років реабілітації, Сергій Данилець повернувся до своїх побратимів у 25-ту бригаду.
Угу. Воно все одно не укомплектоване. По факту, з ким я воював раніше і товаришував, відсотків 95 їх вже немає в живих. Хто загинув, хто зник безвісті. Дуже багато знайомих. Відповідно, яка мотивація? Перемогти в цій війні, іншого нам не потрібно. Якраз підвал.
Зараз Сергій проходить службу на контрольно-спостережному пункті на Донбасі, де, зокрема, допомагає роботі аеророзвідки.
Облети збоку, можливо, краще буде видно.
Каже, протез поки допомагає користуватись рукою на 45%. Аби збільшити цей показник, потрібно регулярно займатися фізичними вправами. Утім, наразі на це не вистачає часу.
Та причому, ну, он, допустим,
У пріоритеті – бойові задачі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
он дисплей.